Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 5 лютого 2026 року. Як завжди, незмінні 4 варіанти енергії дня. І я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Помощники мені тут допомагають. Так. Кому потрібно більше часу, то ви ставте на паузу. Ну, а я починаю. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? Карта місяця, Луни, та? Карта незрозумілості, страхів, невпевненості, якоїсь ілюзії, можливо. Щось ви не зможете прийняти якесь рішення, будете якось сумніватися. Луна, да, вона і темна сторона, і світла сторона, да, дві собаки, дві стовпа. Ну, в общем, буде щось незрозуміло у вашому дні, якісь такі трошки невпевненість в собі, в діях. Давайте подивимося, чому саме ви будете в такій енергії, яка причина цьому. Давайте подивимося. Причина, дія, результат. Так. Ну, якась, знаєте, якось можете сумніватися в своїй правоті. Незважаючи на те, що причина якось у імператору, тобто стійкість, впевненість, рішучість, да, законність, але ви в цьому можете бути невпевнені. І оце ваша невпевненість може робити якісь у вас думки про якісь страхи, ограниченість, да? Тобто якось немає можливості дії. І в тому ви, і в цьому, у такому якомусь почутті, да, <laughs> состоянні, ви входите в карту відлюдника, тобто треба більш детальніше во всьому розібратися, треба більше повчитися, можливо, може спросити в когось якогось совета, да, поради. Ви, ну, от, як те, що я вам кажу, що якось ви не впевнені якісь будете в ваших діях. Не бачите всієї картинки, і ви розумієте, що ви не бачите цієї картинки, і тому не приймаєте рішення, не робите ніяких дій. І низ колоди, да, виходить четвірка мечів. Тобто я зупиняюся, выход, да, який, я зупиняюсь на подумати, відпочити, відключити разум. Знаєте, таке по відчуттю, утро вечора мудренніше. Да? І от ви, як наче, мені з цією думкою треба прожити, але дійсно будете в якомусь такій, в карті незрозуміло, в карті Луни незрозумілості, і страху, можливо, знаєте, робить, не робить, оце таке якесь буде у вас. Я не скажу, що це горе від ума, вам треба розібратися в ситуації. Ви не володієте повною картинкою і повною ними даними, вводними, да, по якійсь життєвій ситуації в вашому житті. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтеся. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? День королеви кубків, день емпатії. Тобто я задоволений, я дарую любов, заботу, я оберігаю, я охороняю, я підтримую. Якесь таке, знаєте, будете до серця прикладувати. <laughs> Вас будуть до серця прикладувати, такі будете емпатичні. Тобто будете відповідати на різні дії, які будуть в вашому більш такому емоційному, емоційно, приємно. Тобто я несу любов, оце буде про вас. Тому, не зважаючи, можливо, це і питання про фінансові якісь питання, да, то ви будете приймати рішення не емоціями, да, тобто не розумом, да, не просчотом якимось там логічним, а будете емоційно. Тобто можуть бути якісь фінансові покупки, наприклад, на емоційній, мені подобається. Да? Давайте подивимося, чому саме будете в такій енергії. Новини якісь будуть у вас. І ви будете, знаєте, я скажу так, будуть якісь у вас новини по пажу жезлів, да? Хлопоти, да? Новини, новини. І вони якось прийдуть у ваш, вірвуться до вас, і ви якось можете на емпатичному цьому прийняти це все близько до серця, і трішечки по четвірки пентаклів якось ну, задуматися, знаєте, якось треба, не треба, якось, знаєте, порив оцей, будете стримувати свій порив, треба потерпіти. І в ітогі ви йдете в четвірку теж мечів, знаєте, на подумать. От, знаєте, якось, наприклад, прийшли, вам сказали, що там хтось комусь потребує допомогу, да, там, чи треба щось там, знаєте, зробити, там, давайте складемо, що зробимо, наприклад, да, або там якась отчёт, і треба допомогти комусь, там, ну, неважно, щось таке ж допомога. І ви такі, якось про новость якась, це новина якась, і ви якось емпатично по королеві кубки як рвонете таким, знаєте, треба, а потім можете дати задню, тобто, ну, а чого я туди лізу, да?
Ну, давайте якось подумаємо, да, якось тако. І це дає вам можливість, ну, низ колоди дає трійку жезлів, тобто відкриваються можливості. Тобто ви можете щось запропонувати, і потім якось трошки зупинитися, знаєте, і відкриються для підтримки, можливо, або ви можете дати ініціативу і подивитися, який буде результат, да? Але це емоційний день, тобто ваші рішення, ваші дії будуть пов'язані з вашим емоційним станом, не розумом, емоціями. Тому, дорогенькі мої двієчки, все ж таки емоції емоціями, а якщо такі більш глобальні питання, да, то треба все одно мозги включати, як кажуть. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А у трійчок карта миру. Карта мир – це останній аркан у старші аркани в картах Таро, карта світу, да? Це якесь завершення. Це також карта може бути якихось гармонії. Да? Я дома, я в порядку. Це, знаєте, як переродження, карта переродження. Це може бути, знаєте, як завершення якоїсь справи, підведення ітогів. Це може бути карта інтернету, це можете сидіти, це карта миру, це може бути якісь новини мирові, це може бути пов'язано з якимись путешествиями, да, теж може бути пов'язано. З чим завгодно, але це буде якогось такого значного, ну, такого великого глобального характеру, да? Ну, для вашого життя. Це не то, що це там мирові якісь, і мирові теж, але це буде стосуватися особисто вас. Щось ви, або ви будете таким, карта миру, це такий мир в душі, мир на серці, мир на вашому житті. Якщо були сварки, помиритись, да, отаке якесь підведення якогось кінцевого результату, доведення до гармонії. Оце буде, оце такий якийсь, знаєте, довели до кінця. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Ну, стабільність. Мені подобається, да, дія, я несу любов, і результат я активний, да, я активний, я йду, я задоволений. Все ж таки, я думаю, що це от саме буде карта мир буде програватися у вас в плані гармонізації ваших дій. Тобто ви з чимось будете задоволені. Хтось може, карта імператриця і миру, може тако бути карта материнства, можете знати за вагітність, да, можете бути цим задоволені. Або ви узнаєте, не то, якщо це не актуально для вас, це можете узнати якусь новину від когось, да, хтось може бути, да, Да, може бути дійсно, як наче, або карта, наприклад, хто там, одруження, якогось такого, знаєте, перехід на новий рівень. Да, оце може бути. З одної ситуації, да, наприклад, ми зустрічались, зустрічались і женимося, бо тут карта випадає двійка, це карта союзу, ти мені, я тобі. Тобто, ну, але ви, кінець колоди, да, низ колоди, показує карту дев'ятки кубків. Я задоволений, виконання бажань. Ну, це приємно. Можливо, дійсно від якогось короля, ось тут теж може програтися, варіантів може бути багато, якесь предложення вам, там, замужества, парування, миру. Да? Так, може бути різні-різні варіанти, бо, ну, <laughs> карти читати можна по-різному. Але я хочу сказати, що день буде на самом ділі дуже для вас приємний. Я не можу сказати, що це якийсь такий глобальний якийсь треш. <laughs> Ні, буде все добре. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки вітаю. <laughs> Оце, знаєте, я дивилася відео, ну, колег і повчальні уроки, там кожен місяць є у мене таке, як ото кажуть, я не впевнена в собі, все в мене якось, я сумніваюся, що вмію читати правильно таро. І кожен раз я щось передивляюся, що вчуся, ходжу на якісь курси, повишаю себе, ну, в постійній учобі. І от, значить, я дивилася якогось таролога, колегу, і там було сказано, от раніше, коли випадав туз пентаклів, завершували, закривали карти, згортали читання таро, тому що не гадали, ну, а карти таро не гадають, а читають простір, енергію. І закривали, да, от, звертали читання, тому що туз пентаклі – це називається карта успіху. І щоб не спугнуть удачу, да, успіху, удачі, щоб не спугнути оцю удачу, її, ну, так, закривали, затримували енергію, так лілеяли, скажімо так. Ну, от, четвірочок випав на четвер, випала карта туза пентаклі, тобто карта успіху, вдачі, можливостей, да, грошей, да, таких якихось фінансових ідей, різних можливостей. Тому давайте я не буду додавати <laughs> ніяких других карт, да, до вас. Я подивлюсь на низ колоди, бачу, що тут король, ну тут я зараз подивлюся, тільки низ колоди хочу подивитися. Щас.
Можливості. Тут знову пентаклі. Ну, коротше так, я скажу так вам, не буду. Якщо вам, наприклад, можуть, знаєте, як, якась може вам прийти інформація за те, що вас, ну, там, знаєте, ну, не дуже приємна вам, да, наприклад, ну, наприклад, що вас не вибрали, наприклад, не дали вам цю должність, да, наприклад, ну, або щось таке, що вас могли обідати якось незаслужено, да, от, може бути таке в цьому дні. Але як від Всесвіту ви отримуєте за те, що якось незаслужено вас буде, бо це буде незаслужена біль, вам дається якийсь шанс. От вам в чомусь вас обідять, але на протязі дня у вас можуть бути інші дуже багато успішних ситуацій. Наприклад, там десь вас незаслужено. А ви раз потім і тут вам помогли, і тут вам, і там. І знаєте, якось за одного битого двох небитих дають. Ото такому буде якось. В одному чомусь одному малесенькому втратите, а отримаєте від Всесвіту, від Бога, від миру, отримаєте дуже-дуже багато різних других плюшок, да, скажімо так. Тому, дорогесенькі мої, хай у вас буде самий щасливий день, четвер, дорогенькі мої четвірочки. Більше нічого не хочу вам сказати, хай вам пощастить у вашому дні. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково, обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі!